Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, мене звуть Женя. І сьогодні я детально покажу, як правильно помити брудне авто. Ми будемо робити це за допомогою трифазної мийки, але там є деякі нюанси, зараз ви все побачите. Що ж, дивіться, наскільки брудна машина, і будемо починати працювати.
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Для того, щоб помити це брудне авто, я буду робити три фази плюс нульова. Що таке нульова фаза? Це е, просто велика концентрація е, високолужного... Там щось відпало в тебе. Велика концентрація...
Б М В.
<laughs> Мінус, там, знаєш, там щось відпало, мінус сто баксів. <laughs> Нульова фаза. Що таке нульова фаза? Це велика концентрація високолужного розчину, дуже сильно, як не сильно, навпаки, дуже мало розведено з водою, щоб максимально багато е, за, ну, за нульову фазу прибрати весь наявний бруд на авто, який, в принципі, може змити піна. По хімії, давайте я розкажу по хімії. Нульову фазу я буду робити мультистаром Форальний ер бі. Е, першу фазу я буду робити Грінстаром. Другу фазу я буду робити шампунем Active Foam, це як ручна мийка. І третя фаза, вже консервація, буде Protector Wax разом із сушкою. Також е, я ще сьогодні буду мити дверні пройоми через е, ось такий розпилювач. Буду мити мультистаром в пропорції один до десяти, з чого, в принципі, зараз і почнемо. Поїхали. Е, так, щоб зробити, щоб помити дверні пройоми, я беру концентрацію один до двадцяти. Так, з приводу хімії, скоріш за все, якщо ви це робите самі десь вдома, у вас немає такого великого набору хімії, тому пишіть на коментарі, якщо вам цікаво, як максимально просто, там, використовуючи два види хімії, помити своє авто, але ну, як більш-менш якісно. Тобто це в ідеал, але як вдома своїми руками більш-менш типу якісно, як зробити це із мінімальними З мінімальними витратами. Е, так, перед тим як почнемо, дивіться, щоб їхала машина, треба її заправляти або бензином, або дизелем. А щоб їхав наш ролик на Ютубі, треба заправити його лайками. Тому переходьте, ставте лайки і ми починаємо. Так, ну все максимально просто. На весь прийом я наношу хімію, обходжу так все авто, потім це все тиском, обережно, під кутом змиваю, щоб воно нічого там не летіло, ну, в салон.
Так.
Збиваю сніг і починаю наносити вже нульову фазу. Сніг треба збити обов'язково, бо ну, тоді у вас просто хімія не буде контактувати з поверхнею. Першу фазу я буду наносити, як не першу, нульову фазу я буду наносити через одну ось таку ось насадочку на нашу мийку К три. Пропорції будуть один до п'яти. Це у мене півлітрова тут тара, тому е, на півлітрову тару, чекай, двісті п'ятдесят грам. Неправильно. сто грам. <laughs> сто грам.
Неправильно, Жень.
В смислі?
Це буде один до чотирьох.
Півлітрова.
Так.
сто грам.
один до п'яти.
один до п'яти.
Одна частина засобу, п'ять частин.
двісті п'ятдесят. Це ти теж не правий, бо одна п'ята, а не одна четверта. Ой, що, двадцять п'ять відсотків? Ні, ти правий все-таки. <laughs>
Загалом, ну приблизно мілілітрів сімдесят-сімдесят п'ять на нуль п'ять. І це буде один до п'яти. Тобто один до п'яти – це коли в нас засобу одна шоста. Одна частина засобу, п'ять частин води. Разом шість частин.
Угу, угу. Шість частин, да, ти правильно кажеш. сімдесят п'ять грам, якщо ідеально. Ну, я наколочу десь сімдесят, може, може вісімдесят.
На цій фазі максимально е, весь крупний, крупний великий бруд, там е, пісок там і так далі, це все змивається. Зараз великою кількістю води і вже можна переходити спокійно до першої фази миття. Так, ось наче були гарні кадри, все в піні, все класно. Е, і здається, навіть ось так, як дивишся, що авто, ну, чисте. Але зараз е, ми проведемо дослід, і я вам покажу, що таке статичні забруднення. Тобто, будь ласка, авто не чисте, е, ця там піна любої концентрації, ну, тобто не існує такої піни, яка вам змиє е, всі абсолютно ну, статичні забруднення. Тобто, навіть якщо авто виглядає чисто, якщо воно підсохне або почати його сушити, можна дуже сильно пошкодити лак. Тому обов'язково, ну, зараз я, я змив прям великий крупний бруд. Зараз першою фазою е, окремо як е, дрібні, нестатичні забруднення, потім першою фазою всі статичні забруднення, і тільки тоді вже можна буде казати, що авто чисте. Так, е, роблю першу фазу, поїхали. Перша фаза у мене Green Star, пропорція один до десяти. Тобто, якщо у мене півлітрова тара, я беру п'ятдесят грам. З математикою все добре. <laughs> Система та сама, не даючи висохнути на поверхні хімії, змиваємо її великою кількістю води.
Бля, хто це за силач закручує? А, це ж я. Може, у вас питання якісь є, що ми робимо зараз? Е, і на що нам взагалі два відра? І що я прийшов із миючим до відра? Коротше, два відра треба. В одному миюче, е, де ми будемо е, набирати нашу миючу на мочалку, а друге відро — це відро, де ми будемо мити мочалку від того, що ми пройшли з нею по автомобілю. Будемо вимивати із пор мочалки той бруд, який зібрали з автомобіля. Це важливо робити, бо е, цим брудом, який на мочалці, можна в майбутньому десь е, там подряпати лак, тому її обов'язково треба мити. Наче все сказав. Миючого на відро треба небагато. Ось приблизно от стільки я налив, стільки треба. Ще мені треба ця активна піна, на, ну, вона мені треба на самій поверхності, на самій поверхні автомобіля. Тобто, щоб була е, от лубрикація і плюс, щоб вона знешкодила ті луги, які ми нанесли, ну, які ми наносили до цього. Тому також через пінник в пропорції один до десяти я, я мішаю Active Foam, е, шампунь від Коху, е, этот, е, мішаю у дозаторі, наношу. І після нанесення спочатку кісточкою я проходжу е, всі важкодоступні місця, всі пори, всі з'єднання деталей, щоб звідти все вимити, весь бруд, і потім мочалкою проходжу вже по, по самим деталям. Ну, в принципі, все побачите. Ми кісточкою проходимо по всім цим з'єднанням, по всім переходам, по всім прольоткам, все, що ззовні авто, щоб максимально звідти вимити весь бруд, щоб там було також чисто. Е, якщо когось із вас сильно смущає те, що я працюю без перчаток, я просто використовую безпечну хімію від компанії Koch, вони дають гарантію, що вона не шкідлива для шкіри. Ну і в принципі я працюю, я нічого, ніякої шкоди для своєї шкіри не відчуваю. Тому е, я працюю без рукавичок. Але можна і з, іноді з. Ну, сьогодні в мене такий настрій без, тому сьогодні без працюю. Так, е, мию.
Чекай, але рукавички є, ось вони.
Там серветки, ну ладно. <laughs> Так. Е, миємо ми як? Ми десь пів деталі проходимо однією стороною мочалки. Е, ну, також, в залежності від того, наскільки брудне було авто. Воно в мене було брудне, тому я буду десь, може, там е, два рухи робити мочалкою, роз, от, розвертати іншою стороною, добивати там ще там декілька рухів і потім її прати. Бо машина була дуже брудна і я не хочу пошкодити лак. Хоч і мочалки дуже гарні, вон тут дуже великі пори, які набивають в себе е, ну, статичний бруд, то, ну, але все одно, щоб не пошкодити лак, я роблю максимально все безпечно. Ось як бачите, трохи навіть видно бруду. Тому прати мочалку я буду доволі часто, бо ну, статичного бруду надто багато. До всього цього не можна надто сильно притискати мочалку до самого лаку. І також все треба робити не круговими рухами, а прямими рухами, вбираючи в себе ще навіть трошки так, так відтопирюючи одну сторону, щоб максимально велика кількість площини мочалки ковзалась по поверхні. Так, ну і приблизно таким чином ми проходимо все авто е, зверху донизу, бо верх він більш чистий буде, аніж низ, е, щоб потім, ну як мочалка, хоч ми її і стираємо, тут все одно залишаються певні крихти, і чим ближче до кінця, тим, типу, треба авто мити нижче. Пороги мити в самому кінці. І бажано взагалі окремою мочалкою. І після завершення всього її треба дуже тщательно постирати. Тщательно, як буде?
Ретельно.
Ретельно. Дуже ретельно її треба бути після мийки авто, саму мочалку випрати. Так, все. Ми е, зробили другу фазу повноцінну. Зараз я змиваю всю піну. Е, авто вже буде максимально чистим і зробимо тест на серветці.
Проводимо тест із серветкою. Я ось щойно все змив з авто. І... Вау! Цей мем, поняв? Вау! Тільки...
Давай ще в іншому місці, бо скажуть, що там вже терли.
Ну давай, давай, давай іншому. Яке ти хочеш, давай, тикни.
А ну, оберіть, оберіть місце.
Е, ну ось дивись, ось цятки, тут точно ніхто нічого не те.
Ні, кажуть, кажуть не сюди, кажуть сюди, давай сюди.
Сюди, ну давай. Вау! Ну знову мем цей, поняв? Все, все чисто. Зараз наша задача це покрити це все рідким воском. Е, та як зима, типу треба якесь захисне покриття е, по-любому, водовідштовхувальне. Протектор Wax дуже гарний варіант для цього, тому зараз наносимо, змиваємо і сушимо вже авто. Що ти пишеш? Це що?
Як ти ходиш?
Скрита камера? Е, так, Протектор Wax наноситься порція п'ятнадцять мілілітрів на літр, тобто мені на пів літра треба сім.
Тобто, ну, от як трошки, тільки ще трохи менше.
Тільки, да, ну трохи, тільки ще менше. Коротше, дуже мало, прям дуже мало.
Коротше, от, оце стільки, дивіться. Так от. Все.
Оце може навіть трошки багато. <laughs> Але, ну, десь так, да.
Це з запасом, як для себе. Ви здивуєтесь, але нічого нового. Нанести і змити.
Так, нанести, дати трохи почекати. Три хвилини. Три з половиною. І все дуже добре змити. Так, ну ось ми вже бачимо, тільки після нанесення я ще навіть нічого не змивав, вже є гідрофоб, тобто вже каплі не затримуються на поверхні, а збігають вниз. І ну, ще трошки ми чекаємо, і потім я це все змиваю, і гідрофоб буде ще краще. Після цього просто його сушимо, і авто готове.
Хочу сказати?
Літра. На літру сто грам. Е, <laughs> розвод. Все правильно ти казав.
Е, так, зараз вже буду сушити авто, спочатку рушниками. Зробимо таку історію, що за кожен лайк під цим відео ми донатим, е, кожен, що я, що наш оператор сьогоднішній Валік, ми донатим е, за кожен лайк на «Повернись живим», на озброїмо, озброїмо П П О. Тому ставте, не цурайтесь, це допоможе і нам у розвитку типу відео, і зробимо е, як донатний внесок на «Повернись живим», і в наступному відео покажемо скріни, що ми задонатили. Нічого, сушимо авто рушниками таким чином. Ми вже точно знаємо, що у нас авто абсолютно чисте. Тобто не залишилось ніяких ні прилипших, ні статичних, ніяких забруднень, тому можна спокійно по ньому пройтись рушником і прибрати всю вологу максимально. Бо, по-перше, зараз зима, волога машина на вулиці при мінусовій температурі, ну, буде доволі погано, тобто ця вся вода замерзне, і це не дуже добре для лакофарбового. А у нас вона буде абсолютно сухою, абсолютно чистою і законсервованою, що також дає нам гідрофоб при контакті зі снігом. У мене щось в голові музика з Mortal Kombat грає.
Хай грає.
Це що завжди?
Ні.
Тебе щось тут шипить? Так, ну і також не забуваємо, що треба висушити і прольоти, які ми помили в найперші. Так, ну що, все. Вся робота завершена, авто максимально чисте, законсервоване, готове до зустрічі зі снігом. Тому е, підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі також. Також в описі до відео є наш інстаграм, де можна записатись на, на детейлінг. І там також багато всього матеріалу там різного, тому заходьте, підписуйтесь, також дивіться. І дякуємо за перегляд. Якщо ви на цьому моменті, то, скоріш за все, вам сподобалось, і ми дуже це цінуємо. Дивіться результат, а я з вами прощаюсь. Пока.